Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Я дякую, що ви з нами. Росіяни обстрілюють прикордоння. За добу поцілили в дванадцять громад Сумщини та Чернігівщини. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі. Стріляють окупанти в основному з мінометів та ствольної артилерії з території Росії. На Сумщині поранено чотири цивільних, пошкоджені загалом два десятки будинків, автомобілі, два підприємства, зокрема зерносховище місцевого фермерського господарства, школа, садочок та сільський будинок культури. В іншій громаді пошкодило лінію електропередач, електропостачання оперативно відновили. Танки, реактивна та ствольна артилерія, постійні штурми. Бахмутський напрямок нині один з найгарячіших на Донеччині. Але наші воїни продовжують тримати там оборону, щедро насипаючи ворогу зі своїх гармат. Кажуть, боєприпасів тепер вдосталь, тому окупанти вже не мають тут вогневої переваги. За роботою артилеристів спостерігала Тетяна Наконечна.
Так починається наше знайомство із гірськими штурмовиками на Бахмутському напрямку. Не встигаємо привітатися, як їм надходить команда відкрити вогонь.
Любий час, у дванадцятій, в першій, в другій годині може бути цілу ніч. От сьогодні ми працювали три цілі вночі і зараз вісім цілей тільки що перед вами.
Гаубиця Д тридцять щедро роздає ворогу сувеніри калібром сто двадцять два міліметри.
Жива сила, піхота, техніка, мінометки, машини, ну, бронетранспортери.
Які саме із перелічених цілей відмінусували за вказаними координатами, воїни дізнаються згодом. Поки що прикривають свою піхоту, яка стоїть попереду. Щойно бійці відпрацювали по цілях ворога і одразу надійшла команда в укриття. Є декілька секунд, щоб заховатися, тому що може полетіти відповідь.
Урагани.
Панас?
Ні, туди. Посадку.
Кажуть, хлопці працюють урагани, але трохи далі.
Отак вчора над нами було. Ви не чуєте його у воздусі, ви не чуєте нічого. Ви десь почули вихід, а їх багато. Там, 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 да. Ти сидиш собі спокійно, від, там, от сиджу я, да, і воно зараз тут оп. Я почув, мені є просто секунда, щоб впасти сюди.
Позиція перепахана російськими снарядами. Загарбники намагаються поцілити у гармату, яка не дає їм спокою.
От бачите, яма від сто двадцять два, от якраз недалеко коло нас, а там дві величезні такі десь у, у груди від, це, від реактивки. Вони так і прострілюються, вони не можуть зорієнтуватися, звідки хто що стріляє.
От вночі буває, лежиш такий, і починається бум-бум-бум, а ти лежиш в цьому бліндажі і просто аж підкидає від землі зверху.
Мирон міг би слухати приємніші мелодії, вчився на диригента.
А тут диригуємо снарядами.
Снарядів, каже, останнім часом привозять удосталь, тож росіяни вже не мають на цій ділянці вогневої переваги.
Був період такий, що от ми випускали там два снаряди, а нам прилітало тридцять. А потім був період, що ми випускали тридцять, а вони тільки два. Ну, зараз, зараз, я думаю, так десь відсотків шістдесят на сорок ми ведемо.
Це один із найтяжчих напрямків на Донеччині. Танки, реактивна артилерія, постійні штурми. Ворог намагається прорвати оборону, щоб вийти до Бахмута.
Тільки, бачите, їм не виходить. Тут сьогодні зранку, як наші почали, від градів, нових сімерок, крабів, саушок, почали відпрацьовувати. О, зараз щось вони пробують відповісти, але їх зразу підловлюють, самі бачите, тут відпрацьовують різні калібри.
Легкої прогулянки не буде. Бійці це розуміють, але більш як півроку тримають свої позиції, іронізуючи над планами російської армії захопити усю Донеччину до середини вересня.
Після того, як ми почули, як на Харківщині наші просунулися, в нас в кожного настрій настільки піднявся. Те, що вони зараз ще тут є на цьому Бахмутському напрямку, воно їм не допоможе. Все, це вже, це вже кінець їм. Це просто тільки питання часу.
Тетяна Наконечна, Захар Комах, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Груба мобілізація від Кремля лише збільшить невдоволення по всій Росії, певні в Американському інституті вивчення війни. Російська влада почала заганяти в армію всіх підряд. Повістки роздають і тим, які виходять на протести проти мобілізації. В опозиційні російські ЗМІ потрапила інформація про те, що планується набрати не триста тисяч, а мільйон людей. В Інституті вивчення війни підкреслюють, що велику кількість новобранців шукатимуть серед етнічних меншин – бурятів, дагестанців, а також емігрантів, зокрема з Центральної Азії. Мобілізація не вирішить всіх проблем російської армії, а деякі лише поглибить, заявив речник Американського міністерства оборони Пет Райдер. Новий набір може й владнає проблему нестачі живої сили в росіян. Однак питання командного складу, матеріально-тилового забезпечення, життєзабезпечення, що важливо, бойового духу, все ще стоятимуть гостро, каже представник Пентагону. Райдер також запевнив, ні ядерні погрози Путіна, ні масова мобілізація не вплинуть на військову підтримку України Сполученими Штатами. Він також наголосив, що ядерний шантаж не позначиться на тому, які типи озброєння США і союзники готові постачати нашій державі.
Good afternoon, everybody.
Друзі України продовжать обговорення потреб, які вона має не лише в середньо- і довгостроковій перспективі, а й має просто зараз.
Secretary has met with service members across the country and around the world. Listening to our troops of uh, the statements or the announcements coming out of Russia, uh, it does it does not uh, affect the department's commitment to continue working closely with our international partners and our allies on providing Ukraine with the support uh,
Що стосується заяв і повідомлень, які надходять з Росії, це ніяк не вплине на зобов'язання Міноборони Сполучених Штатів продовжувати тісну співпрацю з міжнародними партнерами та союзниками для надання українцям підтримки, необхідної для захисту їхньої країни.
Вигнати Росію з ООН. Петицію з таким закликом розмістила Верховна Рада України на онлайн-платформі Change точка org. Тепер звертаються як до українців, так і громадян всіх країн підписати її, щоб зібрати необхідні для її розгляду сто п'ятдесят тисяч голосів. На цей момент вже зібрали понад сто тридцять тисяч голосів. Пояснили, Росія не є ні частиною Ради безпеки, ані членом ООН, адже не пройшла процедуру вступу до організації. Після розпаду ес ер ес ер Росія не мала жодних юридичних підстав стати членом ООН автоматично. Та країна-агресорка ще отримала право вето у Раді безпеки ООН і тепер блокує всі рішення щодо України. Тож петиція – це звернення до генсека ООН Антоніо Гутерріша надати документи, на яких підставах Російська Федерація є членом організації, або ж вигнати її. Маріуполь – одна з найкривавіших сторінок російсько-української війни. Нацгвардія, Азов, прикордонники та бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти пліч-опліч продовжували захищати місто. І все це попри перевагу ворога в силі. Нині сотні оборонців Маріуполя все ще перебувають в російському полоні в нелюдських, зі слів колишніх військових бранців, умовах. Рідні намагаються знайти хоч якусь інформацію про їхній стан. З дружинами полонених морпіхів спілкувався Назар Бурхан.
Вже понад п'ять місяців Анастасія не знає, де її чоловік і що з ним. З початку повномасштабного вторгнення він у складі тридцять шостої окремої бригади морських піхотинців імені Михайла Білинського разом з бійцями Національної гвардії України, полком «Азов» і прикордонниками тримав оборону Маріуполя. Коли ворог оточив місто, морпіхи опинилися на території металургійного комбінату імені Ілліча. Звідти чоловік Анастасії востаннє виходив на зв'язок.
Після дев'ятого квітня зв'язку з ним більше я не мала по сьогоднішній день. Він не там не жалівся, нічого такого не було. Просто, звичайно, там як ви, все, у мене все добре.
Попри значну перевагу ворога в живій силі та озброєнні, наші армійці гідно давали відсіч, втім шансів прорвати оточення не було. Два місяці морпіхи відбивали атаки окупантів. На допомогу морпіхам прийшли бійці Азову, і їм вдалося частково вивести воїнів на території Азовсталі. Але багато оборонців потрапили до російського полону, серед них і чоловік Анастасії. Шукає свого коханого також і Юлія. Він з дві тисячі шістнадцятого року служить в тридцять шостій окремій бригаді. одинадцятого квітня їй повідомили, що чоловіка взяли в полон.
Мой муж выходил в ночь с десятого на одиннадцатое апреля а, с завода имени Или- Ильича. Они приняли решение прорываться на территорию, подконтрольную Украине. И, к сожалению, когда они вытянулись в колонну и начали свое движение с завода Ильича, их начали бомбить с воздуха.
Зі слів жінки, тоді з батальйону вижили лише сорок воїнів, серед них і чоловік Юлії.
Мне передали ориентировочно Что моего мужа вывезли на территорию Российской Федерации и содержат его в колонии.
Побоюючись за життя та безпеку чоловіків у рашистському полоні, жінки просять не називати ні імен, ні прізвищ, ні звань морпіхів. За цей час вони неодноразово зверталися до Організації Об'єднаних Націй, а ще Червоного Хреста, щоб ті надали хоча б якісь дані про стан захисників. Та марно. Відомо, що українських оборонців росіяни тримають у нелюдських умовах.
Хлопці, які виходили з полону, розказували тільки жахи, які там, ну, відбувалися, і все. В них ну, елементарно немає води, немає їжі. Вони сплять на бетонному, на бетонній підлозі по п'ятдесят чоловік в кімнаті, яка приспособлена для шести.
Родичі полонених намагаються передати захисникам хоча б теплі речі та ліки, адже на порозі зима. Разом з тим громадська організація «Штаб морської піхоти України» створила петицію до президента Туреччини Раджепа Ердогана та світової спільноти щодо перевезення морпіхів до третьої країни. Нині документ підписали понад п'ятдесят тисяч людей. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Чотири десятки юних співаків та майже стільки ж топових українських виконавців зберуться на одній сцені, аби допомогти дітям, які осиротіли під час Великої війни. Вже двадцять п'ятого вересня в ефірі «Єдиних новин» дивіться телемарафон під назвою «Для дітей заради майбутнього». Всі учасники даруватимуть свою творчість заради ваших донатів, які підуть на освіту українських дітей війни. Більше у сюжеті Даніїла Самсонова.
Цього літа вони мали зустрітися у Скадовську на Херсонщині на фестивалі «Чорноморські ігри», але велика війна забрала їхню казку на березі Чорного моря. Та все одно юні артисти зберуться разом у благодійному телемарафоні. Компанію їм складуть найвідоміші українські виконавці. Усі разом співатимуть, аби допомогти дітям, які втратили на війні своїх близьких. Організатор Чорноморських ігор, Всеукраїнський благодійний Таврійський фонд, більше двадцяти років підтримує обдаровану молодь. Та нині на меті не просто розвиток юні, а її порятунок.
З приходом цієї біди, ну, ми зрозуміли, що треба е, якось розширювати діяльність і зробити акцент саме на допомозі дітям війни, для того, щоб вони вже в цій країні жили і розбудовували її так, як вони хочуть її бачити.
А ми вільні, як хвилі у Чорному морі вільні.
Виступ з Віталієм Козловським у марафоні «Для дітей заради майбутнього» я присвячую маленьким Насті та Макару, батько яких боронив нашу землю на фронті і загинув на Харківщині.
Дітки, на щастя, у безпеці, але змиритися з цим неможливо.
Серед самих учасників також чимало тих, хто постраждав від бойових дій. Артем Котенко з Сумщини співатиме поруч зі Світланою Тарабаровою. Хлопець сам знає, що таке тікати від війни.
Я з міста Героя Охтирка Сумської області, і наше місто одне із перших попало під обстріл. Спочатку ми поїхали в Миргород, а потім в Полтаву. Дякую, що нам дали де жити.
Телемарафон для дітей заради майбутнього здійснює мрії і юних виконавців. Це нагода заспівати разом з найяскравішими зірками України, а їх буде чимало.
Зі мною будуть співати пісню «Україна – це ти» випускники фестивалю «Чорноморські ігри». Колись і я була конкурсанткою цього дитячого свята. Я рада їх об'єднати під піснею «Україна – це ти», адже вона стала гімном для усіх дітей.
У студії тривають останні приготування. Вестиме марафон ведуча фактів на ай сі ті ві Оксана Гутцайт на пару із Юрієм Горбуновим. Оксана долучилася без вагань, бо вражена нашими дітьми, які щиро прагнуть допомогти одноліткам.
Тому діти, батьки, бабусі, дідусі, всі повинні подивитися цей марафон, подивитися в ці очі дітей, які знають, що перемога буде за нами, знають, що ми станемо ще кращими, ще сильнішими. І зараз ми можемо допомогти цим дітям.
Допомогти українським дітям війни можна на благодійній платформі діти крапка хелп. Спеціальний ку ар-код ви побачите на екрані під час шоу уже цієї неділі у єдиному телемарафоні о двадцять першій нуль нуль.
Перемога не один день, перемога це завжди дорога.
Даніїл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.